Росіяни знову атакували Суми цієї ночі. Постраждали двоє людей. Пошкоджено багатоквартирні будинки, дитячий садочок і початкову школу. Остання вже не вперше потрапляє під удар ворога в освітньому закладі. Саме сьогодні мали встановлювати нові вікна, що вилетіли ще після попереднього прильоту. Цього ж разу шахед поцілив просто в дах закладу і вилетіли навіть ті вікна, що вціліли до цього.
Двома шахедами цієї ночі росіяни атакували промисловий об'єкт у Сумах. Спалахнула пожежа. Її рятувальники оперативно загасили. Тим часом ворог завдає по місту іще одного удару на іншій локації. Тут ціллю росіян стає навчальний заклад і багатоповерхівки поруч. Щойно сюди прибувають рятувальники і встигають обійти пошкоджені будинки. Знову лунає тривога.
В укриття! Всі в укриття!
На щастя, ця тривога минає для сумчан без повторних ударів. Загалом упродовж ночі по місту ворог вдарив трьома шахедами. Спершу стає відомо про одного постраждалого, на ранок їхня кількість збільшується до двох.
Жінка їй була на допомогу амбулаторна, від госпіталізації відмовилася. Один – це сторож закладу, який зараз перебуває в лікарні.
Зрання подвір'я початкової школи, у дах якої й прилетів один із ударних дронів противника, заповнюється людьми, як і двори сусідніх будинків, у яких вибуховою хвилею повибивало кілька сотень вікон. Усі, мов бджоли, у вулику прибирають наслідки атаки. У навчальному закладі пошкоджені усі вікна, приладдя, стіни й меблі. Тут ще не встигли оговтатися від попередньої атаки у травні, коли вибило частину вікон. Як сьогодні добили усі, каже директорка.
З сьогоднішнього дня повинно було б встановлення вікон. Але у зв'язку з надзвичайною ситуацією вікна будуть встановлені, але пізніше, але вони завозяться, вони є. І сподіваємось, що все буде гаразд.
Окрім початкової школи, пошкоджено також дитячий садочок, магазин та 10 багатоквартирних будинків. Розгорнуті штаби допомоги людям, чиє житло постраждало.
На місці організовано дві точки видачі. Це одна із них, це буде Проліска видавати і Червоний Хрест видавати матеріали. На місці також будуть працювати Державна служба надзвичайних ситуацій, будуть працювати працівники комунальних підприємств і громадська організація, волонтери, які допоможуть людям також і розпиляти, і десь і забити саме тепловий контур. Але хочемо максимально сьогодні, максимально все забити.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.